Сьогодні ми традиційно подорожуємо разом із небесної краси гуртом Хейвен, друзями, сім'єю відвідуємо у пасхальний період гарні нордичні місця.
Друзі, вітання! У нас традиційно фейря, поїздочка. Сьогодні ми у красивенному містечку Ойя і будемо дивитись. Ми вже подивились фантастичні краєвиди, а зараз ми завітаємо в гості до готелю Union. Не перемикай. Серед засніжених скель, серед водоспадів і озера Лоєн, ми у Лоєні, будемо грилити.
Майте на увазі, що у Норвегії з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте вересня загальна заборона діє на відкрите вогнище у лісі, на луках та в горах, особливо там, де суха трава. Штрафи сягають від шести до п'ятнадцяти тисяч крон або кримінальна відповідальність у разі пожежі.
Що я можу сказати, що найчастіше хто скиглить, що буде дощ, що буде погана погода, це хто? Правильно, хлопці. Дівчата готові завжди за любий кіпіш до подорожей, до барбекю, до тортиків в готелі Union. Зараз я вам покажу, як то було. Ми зустріли там двох українок, двох чарівних жінок, мати і донька. Зараз ми маємо усього-навсього дві години до проливного доща, до зливи, можна так сказати. Ми відтягуємо цей момент. Я не знаю, чи мене чути, але буде добре!
Щоб краще себе почувати, перевіряйте сайт varsom крапка no або місцеві муніципальні сторінки на наявність пожежних заборон.
Я вже чую ці аромати. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Інтернаціональна гриль-команда.
Добре тримай, Ірина.
Добре, тримаю.
It means drž to pořádně. It's, it means hold it good. Hold it tight. Yeah.
Я? Грилим по-дорослому.
А коли нове відео на каналі?
Прямо через десять хвилин, Аліночка. Ось тут ми є свідками того, як затопило будинки. Бачите, залишився фундамент. Впало каміння, річка вийшла з берегів і поміняла свій напрямок, накинулась на поселення. Тепер ми бачимо тільки фундамент під водою.
Це недалеко від готелю Union.
Красивий історичний готель. Я скажу, що він був заснований у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, входить до мережі Classic NORway Hotels і відомий своїм вишуканим інтер'єром. Е, в цьому готелі зупинялись королівські особи, е, наприклад, кайзер Вільгельм другий. Розкішні номери, кожен з яких має власне ім'я. Я бачила на дверях надпис Коко Шанель. Популярне місце для відпочинку, весіль, турів і просто ідеальне місце для тих, хто шукає спокій, природу, історичну елегантність і щось смачненьке, як от ми.
Weather is looking much better now in Loen. For Yeah.
I prayed about it.
Oh wow.
And you?
Oh yes.
<laughs> Didn't.
No, I didn't. I feel bad about it.
You should.
Yes, I, I know.
Яблучний пиріг тут amazing смачний. І тут працюють українки. Вони засоромились, не захотіли бути на відео. Але вони дуже люб'язні. Залишаю гарний відгук про обслуговування. Подивіться, який тут раритетно замаскований ліфт. Тут навіть туалет вартий того, щоб зняти його на відео.
От, мам, оці гори дуже
Мої діти беззупинно повторюють вже кілька років, що тут крутезні краєвиди. Я повністю згідна. Особисто мені подобається така кольорова гамма. Влітку гори виглядають пухнасті, зелені, а от отакий dramatic style мені імпонує найбільше. Осінь, зима, весна рання. Хоча так високо в горах, де ми зараз їдемо, зберігаються і влітку сніжні плями.
Озеро Лоен. Зараз, звісно, не такий яскравий блакитний колір води, але щоб усвідомити, в якому мальовничому ми місці, я, я показую вам панораму.
Ось там ми грилимо. А ось потім туди ми поїдемо, щоб подивитися. Меморіальний камінь, присвячений трьом цунамі. Можете собі уявити, у одному і тому ж селі катастрофа сталася тричі. Мабуть, сходила лавина. Всі дерева викорчовані з корінням. Страшно.
Ну, тут було зелено.
Тут було повно дерев.
А все лежить на ту сторону від, від гори.
Мені вже страшно їхати. Перед нами відкривається льодовик Щендальсбра. Щендаль. Льодовик Щендаль. А ось і відповідь на питання, що сталося з деревами. За мною вже цього року зійшла лавина. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Отут присипана землею і камінням глиба снігу. Це можна побачити ось тут. Ось тут можна побачити. Тут зійшла велика лавина і повалила всі дерева навколо. Викорчувані з корінням. Таку красу неможливо не знімати. Куди не глянь, водоспад, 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 льодовик. Бачите, він став значно менший, але він має блакитний колір. Тому і вода в озері Loen має блакитний колір влітку. Коли тане льодовик, і ми маємо воду з льодовика. Найсмачніша, найкорисніша водичка із льодовика.
Ось такі електромобільчики можна зустріти в нашому регіоні в туристичних місцях. Ми проїхали Loen, Стрином. Бачите, ось так виглядають шматки відколотих каменів зі скель. Тут також є гондола, бачите, наверху. І ось база, з якої піднімається гондола наверх. Я ще там сама жодного разу не була. Ми мали довгий тур, нашу машинку треба на підзарядку. Класний час разом із сім'єю та друзями. І по дорозі додому нас супроводжував прекрасної небесної краси захід сонця. Здається, що зараз із хмар ми побачимо хор янголів.
Find your way to me, darling, now that we're falling kites in the hurricane. Holding tight to me, darling, now that we're falling kites in the hurricane.